Ми провели черговий сеанс арт-терапії для наших поранених бійців. Арт-терапія – це метод психотерапії, який допомагає людині пережити внутрішні конфлікти, тривогу за допомогою творчості. Це найбільш м'який вид психологічної корекції, який активно використовується психологами та психотерапевтами. Що саме дає малювання, наші учасники пояснювали по-різному, але сходяться на одному – терапія працює. Приємно спостерігати за емоціями наших бійців, настрій та психологічний стан яких за годину малювання кардинально змінився. Вони посміхалися, жартували і розкрились по-новому. Отже, мистецтво лікує, а це те, що ми намагалися сьогодні досягти. Але у нас є різні підходи, такі як каністерапія, арт-терапія, музикотерапія, але ціль одна – це покращення психічного та ментального здоров'я наших працівників, наших бійців, наших захисників. І для наших бійців досить важливо знати, що поряд є люди, які готові надати їм психологічну підтримку, мотивацію жити та боротись далі.